Ну і просто зараз одразу долучаємо до нашої розмови ще одну гостю, керівницю Херсонської міської військової адміністрації Галина Лугова з нами на зв'язку. Пані Галино, вітаємо вас.
Гарного нам всім дня.
Пані Галино, звісно, зараз всі інформаційні новинні стрічки, вони присвячені винятково Херсону, Херсонщині, тому що там відбуваються дивні дива. З одного боку евакуація нашого мирного населення, з іншого боку кажуть, що і війська перекидаються на лівий берег Дніпра. Що ви скажете, що ви бачите і що ви розумієте в цій історії?
Так, дійсно, те, що оголосили про евакуацію людей, часткова евакуація вчора здійснювалася, до набережної приходили судна, на яких люди були присутні, їх вивозили на лівий берег. Точно так і на Антонівському мосту був ажіотаж через паромні переправи, певне скупчення людей було, їх переправляли на лівий берег Дніпра. Дійсно, спостерігаються, і вчора вночі мені телефонували, казали, чи то російська гвардія перекидувала свої частини військ туди, на лівий берег, чи то ФСБ, але постійний потік увечері саме відбувався людей у російській формі. Тобто було перекидання, це було вночі, мені сповіщали. На сьогоднішній день у місті ситуація напружена, позакривалися банки, повивозили все майно, яке було у банках, закриваються аптеки, закриваються ринки, магазини. Така напружена психологічна ситуація, рух транспорту продовжує курсувати містом. У людей психологічно все-таки відбувається напруження. Ми радили людям залишатися в своїх домівках, а краще спуститися на перші поверхи або у приватний сектор, згуртуватися з знайомими друзями, де є підвальні приміщення, запастися їжею і водою на 7-10 днів. І кращий вихід – це все-таки залишатися вдома, тому що вдома і стіни бережуть.
Угу.
Не йти за принципом евакуації, тому що ми розуміємо, що це може бути. Людей можуть використати як живий щит, і люди в небезпеці. І те, що пропонує окупаційна влада надати нашим жителям Херсона і Херсонської області, які переселяться на лівий берег, а далі в Крим і далі в Росію, окремо ключі від помешкання, ну це повний абсурд. Люди, які не мають вбиралень, які ворують унітази і собачі будки, пропонують нашим віддати ключі від помешкання. Ну, абсурдність ситуації просто досягає апогея у окупаційної влади і у колаборантів.
Пані Галино, скажіть, будь ласка, ще коротко, чи є можливість спостерігати, можливо, якась розвідка проводиться довкола Каховського ГЕС, тому що, ну так припускають деякі експерти, що Окупаційна влада, окупаційні війська спробують інсценувати якийсь підрив?
Тому Так, насправді є така інформація, що провокації можуть відбутися, і окупаційна влада хоче звинуватити потім Збройні сили України у підриву цієї ГЕС. А ми знаємо, на що вони здатні. Вони можуть це зробити, а потім звинуватити саме Україну у тому, що ми нищимо населення. Ситуація напружена є, і її обговорюють, і дані надходять, що вони можуть таке зробити.
Угу. Почула вас.
А як
Почула вас, пані Галино, дякуємо, що вийшла з нами на зв'язок. Галина Лугова, керівниця Херсонської міської військової адміністрації. Друзі, і ще раз, і ще раз влада закликає не вестися на евакуацію.